Супермаркет, кафе чи сквер. Уже близько п'ятнадцяти років у Борисполі мешканці будинків на вулиці Головатого, три та Головатого, сім скаржаться на руйнування зеленої зони поблизу їхніх домівок. А також їх турбує питання, що орендар планує будувати під їхніми вікнами.
Справа в тому, що багато років назад на цьому місці була, був сквер, дерева, які саджали ще наші батьки, і вирубка була здійснена проти нашої волі, і багато років вже триває це протистояння забудовників із населенням, і ми досі тримаємося одної спільної думки, що ми проти забудови на цій території. Ми за те, щоб тут повернули сквер, засадили деревами знову, облаштували якісь лавки, зону відпочинку для дітей. Отака наша позиція, і ми єдині в цій думці. Наскільки мені відомо, договір оренди обмежений в терміну дії, і я бачу таким чином, що все потрібно, будь-які майбутні забудови потрібно погоджувати з нами, з населенням. Якщо б тут була забудова іншого характеру, можливо, б ми і погодилися. Ну, тобто, якщо це якась паркова зона.
Якщо тут почнуть рити, цей дом все попливе, правильно? Він стоїть на болоті. За це ніхто нічого не думає. То треба ж за що то думати, прежде чим його забрати.
Те, що зрізали, посадить.
Оце хай возобновлять назад.
І хороші дерева посадить, не таке, що колючки якісь чи що. Щоб тут дітки бігали. Тут було білочки бігають, а дітки: бабушка, бабушка, дивіться, дивіться. Це ж вообще любо дивитися було на це діло. А тепер що? Мусорку зробили, там стоянку зробили, там ям нарили. Ніхто нічого не дивиться нікуди, кому треба.
Спроба ж орендарів зустрітися і обговорити план забудови з мешканцями будинків на початку грудня все ж була, зазначають жителі.
Вони е, цей, е, собирали собрання е, в в зданні рицарського замка. І вони приїхали без двадцяти вісім, хоча б вони назначили на сім годин вечора, і приїхали без двадцяти вісім. Ми вже порозходилися, і ми цього, ну, хазяїна, ми його не бачили.
Хазяїна не бачив.
Не цей.
І вони сказали, що ми погодилися
А вони
Як, якщо
із їхнім рішенням,
сказали, що ми
нас не було,
хоча ми їх не бачили і
погодилися,
як так ми
не
хоч їх, ми їх не бачили і не цей.
може й бути. Як?
Відтак близько трьохсот мешканців цих будинків звернулись до влади міста з проханням про розірвання договору оренди. Це питання міська рада розглянула на засіданні сесії сьомого лютого, зазначив депутат округу Володимир Сидоренко.
Адміністрація наша міська е, і депутатський корпус, е, вони тільки за людей і за громаду. Ми неодноразово зустрічалися із секретарем міської ради і обсуждали ці всі питання на комісіях. О, і нас, е, як ви бачили, на сесії е, в крайній е, підтримало більшість депутатів. Але ці питання розглядаються, звісно, що в суді, але е, без громади е, ми нікуди ні до чого не прийдемо. Ніякого тиску не від депутатів на цього підприємця, не на е, Зазвичай, е, коли е, людина-підприємець щось або купує, або має наміри щось купив і зробити, то він е, повинен е, поспілкуватися з мешканцями, суміжними якимись підприємствами і тоді вирішити, що тут буде. Якщо е, цієї зустрічі не було або вона була невдалою для мешканців, то треба ці питання вирішувати з громадою.
За інформацією Бориспільської міської ради, термін дії договору оренди спливає в квітні дві тисячі тридцять першого року. Зараз же посадовці будуть ініційовувати перевірку законності усіх виданих договорів і документів. А мешканці будинків на Головатого три та Головатого сім все ж очікують на зустріч із орендарями ділянки, аби досягти спільної думки. Анастасія Усик, Михайло Гончар. Новини Т Р С Бориспіль.